сімнадцятого лютого у нашому місті відбудеться спалах епідемії доброти. Поширюватимуть віруси гарного настрою більше тисячі вінницьких волонтерів.
Я дивуюся тому, що я
Акція позитиву проводитиметься у Всесвітній день прояву спонтанної доброти.
Ми ті, що швидше і вирішили, здолали ті негаразди, які де живуть добрі, привітні і, головне, щасливі люди.
Організували її представники благодійних фондів «Подільська громада» та «Бригантина» за підтримки міської ради.
І, напевно,
В цей день у Вінниці пройде більше тридцяти флешмобів та різноманітних веселих заходів. Вірус добра вируватиме у близько п'ятдесяти містах України і не тільки.
Біля пустого білого ватмана. Це означає, що вони сприймають і що вони
До акції, яку започаткували саме вінничани два роки тому, долучились і жителі Грузії, Росії, Польщі, Естонії та Німеччини.
в мережах, що в нас відбувається таке свято, вони кажуть, а давайте, може, гарні побажання.
Організатори запрошують усіх охочих приєднатись до заходу, аби максимально розповсюдити епідемію доброти.
І з цими побажаннями просто волонтери приходили.
Пів третього, Театральна п'ятнадцять, актовий зал приміщення В Д Т. Туди можуть звертатися люди, які мають бажання зайнятися і приєднатися до якого із флешмобів, до якогось із флешмобів, але вони якби самі не організувалися. Там буде в нас офіційний збір. І в цей день поїде, поїдуть колективи художньої самодіяльності, ансамблі, танцювальні, різні такі якісь вистави в дитячі будинки нашої області.
сімнадцятого лютого просто дійсно проявити такий спонтанний прояв доброти до своїх близьких, оточуючих, можливо, це буде в громадському транспорті, на роботі, яку зробити просто добру справу, невимушену добру справу, і побачити, що світ стане набагато красивішим.